Ну що ж, дійшла черга до чернігівського. Це у нас уже 24-й тест. У нас біле нефільтроване. Так, 4,8 спирт. Так, ну що ж, виглядає як звичайне нефільтроване. Пінка у нас. Так, пінка, пінка, ну, досить така пристойна. Що ж, приступимо. До речі, це одне із любимих пив серед чернігівських. І воно, я би сказав, не змінило свій смак уже роки. От дивлячись, що я давненько його вже не споживав. Досить пристойне пиво. Деякий такий є запах коріандра, фруктів, ось таких, яблука. З цим, так би мовити, підкреслює такий фруктовий запах. Але досить пристойне пиво. Так що рекомендую, і воно отримує від мене 4,2 бала.